Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Як я в лісі побував, опеньки там шукав, та гриб парасольку здибав. Дивіться відео, і ви будете знати, де гриби парасольки великі збирати, як їх відрізняти, щоб потім безпечно смакувати. Секрети гриба парасольки великого з паном Степаном будем розкривати. Погнали! Гриб парасолька великий або строкатий, макролепіота процера. Не всі його знають, а тому і минають. Та дарма, історія гриба велетня славна. Стародавній Рим і Греція гриб парасольку поважали. Патриції на банкетах ним ласували. Цей делікатес символом багатства та вишуканого смаку вони вважали. А в деяких культурах гриб парасолька з довголіттям і безсмертям асоціювався і в різних обрядах застосувався. Символом родючості і відродження життя він вважався. Протягом багатьох століть гриб парасольку несправедливо забували, бо отруйним його вважали. І лише за останні десятиліття гриб парасолька набув надзвичайної популярності серед грибників та кухарів завдяки своїм відмінним смаковим якостям і простоті приготування. Деякі народності вірили, що гриб парасолька – це їжа для духів лісу, а в багатьох культурах він вважався символом родючості і відродженням життя. Також і ми з вами відроджуємо цей несправедливо забутий делікатес патриціїв і знати. І будемо ми його впізнавати, збирати і ним ласувати. Отже, як його ідентифікувати? Це величезний гриб, шапинка у нього від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів в діаметрі, конусоподібна, плоско розпростерта, з тупим горбиком посередині. Білувато, сірувата, сіровато-коричнева, з коричневими великими лусочками, які можна легко зняти, якщо провести по шапинки. В центрі є горбик коричневий. Пластинки знизу спороносного шару білі або кремові, вільні, тому що це пластинчатий гриб, ніжка висока до тридцяти сантиметрів і біля основи має бульбу. А також характерною ознакою є те, що у нього є спідничка на ніжці близько до верхівці, і ця спідничка, це кільце, воно рухається. Рухається досить легко. Сама ніжка гладенька і коричневата біля основи. Молодий гриб зонтик подібний на яйце.
І гриб зонтик має відмінний запах. Де ж можна знайти гриб зонтик? Його можна знайти на лісових галявинах, на луках, на узліссях, в лісі, на відкритих просторах. Часто він росте поодиноко, але можна знайти і невеликими групами, такі як я знайшов. Це дуже добре, що їх багато так є. А коли можна його зустріти, це кінець літа, початок осені і до пізньої осені. Зараз листопад, а я ними лосую і їх шукаю. В давні часи грибу зонтику приписували і лікувальні властивості, вважали, що він зміцнює імунітет і проти шкірних захворювань використовували. Але наші сучасні науковці не знайшли лікувальних властивостей у цього гриба, а вважається він просто корисним продуктом харчування, делікатесом. Він містить збалансований склад білків, жирів, вуглеводів. В ньому є вітаміни С, Б, навіть Д-вітамін, мінерали калій, фосфор, залізо, а також містить антиоксиданти, які борються з вільними радикалами і захищають від онкологічних захворювань. А також гриб має протизапальні властивості. Це низькокалорійний продукт, покращує травлення, зміцнює імунітет. Його можна смажити, маринувати, сушити. Хоча гриб парасолька не містить токсинів, проте його обов'язково треба піддавати термічній обробці. А у деяких людей може бути алергія на гриби, але це рідко. Гриб парасолька великий або строкатий має близькі види як їстівні, так і неїстівні, отруйні. Ми зупинимося на отруйних видах. Отруйними видами є парасолька луската, парасолька моргана, лепіота гостролуската, лепіота пильчата, лепіота роздутоспорова. Як ви бачите, гриб парасолька має відмінні від них ідентифікаційні властивості, які можна легко ним відрізнити його. По-перше, він великий, по-друге, у нього лусочки коричневі на шляпки, по-третє, у нього спідничка, це кільце, рухається, і на кінці ніжки є цибулинка, вздуття, бульбочка. Всередині ніжки він має порожнину. Якщо його перевернути, він білий або кремовий, на зрізі зламі він білий. Я відеречко назбирав, а що я з нього приготував, я покажу в наступному відео. Грибів парасольок можна назбирати, але й треба знати, як їх зберігати. Короткострокове зберігання один-два дні ми ложимо в холодильник, в паперовий пакет, ні в якому разі не в пластиковий, тому що вони можуть задихнутися там.
Короткострокове зберігання три-п'ять днів – це може бути заморожування. Ми очищаємо гриби, ріжемо їх на невеликі частинки, потім занурюємо в окріп на одну-дві хвилини і швидко охолоджуємо в холодній воді. Це зберігає колір і текстуру, а потім розкладаємо по порційних пакетах в контейнери. Якщо довгострокове зберігання – це сушіння, маринування і соління. Тож гриби парасольки шукайте, впізнавайте, збирайте і на здоров'я споживайте. Тільки в горах не шукайте. Гриб парасольку шукай, про український Ютуб не забувай. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайку, вподобайку і пишіть, що ви знаєте про цей цікавий незвичайний гриб.